У разі тотального відключення електроенергії жителі Сумщини втрачають доступ до звичних каналів отримання інформації.
Тому Національна рада рекомендує декілька шляхів отримання інформації. Перший, найпростіший, це через додаток «Дія». В цьому додатку є розділ «Послуги», і в цьому розділі є «Дія Т В» і «Дія Радіо».
За допомогою послуги «Дія Т Б» можна переглянути сім телевізійних програм. Є інформаційні, спортивні та дитячі канали. А «Дія Радіо» надає доступ до українського радіо. Але для отримання цих послуг необхідний смартфон і доступ до інтернету. Також жителям Сумщини радять придбати всехвильовий радіоприймач.
Можна придбати портативний приймач на батарейках, всехвильовий, там і короткі, і середні, і довгі хвилі, хвилі та діапазон коротких хвиль та еф ем. І е, достатньо м, придбати цей приймач, він живиться від батарейок, це пальчикові батарейки, треба запастися декількома комплектами цих батарейок і можна слухати українське радіо.
Коштують такі приймачі від пів тисячі гривень. Новини С Т С.